Ну, ідея взагалі прекрасна, тому що вона більше того, що дає окремій людині наближення до Господа, вона підняла церкву. І коли є в молитві церква, вона є в спільному марафоні, це є дуже знаково, тому що то, що може людина окремо утримувати в своєму житті, це дуже важливо, але більш важливо, що може церква сама в спільності утримати. Тому я дуже задоволена таким марафоном і дякую Богу за цю ідею.
Да, идея молитвенного марафона мне очень понравилась, поскольку я вообще была человек очень безбожный и самовольный до того, как пережила встречу с Богом. И я как бы четко знаю, что дисциплина – это такой первый шаг, который приведет к чему-то, какому-то результату. И поэтому для меня это очень дисциплинирует и очень позитивно в моей жизни.
З дитинства я є віруючий. З дитинства мене батьки виховували як християнина. В Бозі я вже є сім років, особисто пізнав Бога як сім років. Але до цього моменту я якось так сприймав ну, піст і молитву, і взагалі молитву зовсім по-інакшому. Цей молитовний марафон, він по-особливому змінив моє ставлення до молитви, моє відношення, і взагалі це дало мені нові переживання в Господі, нові переживання в спілкуванні з іншими братами, сестрами, є, відчувати єдність в процесі молитовного марафону, єдність із братами, із сестрами, які також беруть в процесі цьому молитовного марафону. І це дуже є сильно, міняє життя, Бог відкривається по-особливому. І
В такому форматі молитовного марафону це особливий стан всієї сутності людини, особливий стан, коли Бог, ну як, витворяє, що Він хоче з нашою душею, Він зціляє, Він заспокоює, Він надихає, запалює. Він просто, ну, от в моє життя Бог приходить так сильно творчо, ну, як я раніше не переживала або давно не переживала такої Божої присутності. І дуже сильно зміцняє віру, дуже сильно, коли ми в слові постійно, регулярно віра росте, і ну, Бог малює в уяві образи того, що Він для нас запланував, для церкви, для сім'ї, для приватного життя.
Ну, насправді, молитвений марафон для мене дуже став важливий, тому що кожного дня Бог показує свої чудеса. Я в пості з Богом, я більше в молитві, і я, я більше почала приділяти Богу часу. Місяць тому мої батьки відріклись від мене. І завдяки цьому марафону вони подзвонили, і я дуже рада, що Бог примирив нас з ними, і з сім'єю, і з родиною. Почав мінятись мій чоловік, і Бог змінив мого сина. І я дуже вдячна Богові і за цей марафон.
Ми побачили з сім'єю, що ми стали глибші. Кожен тиждень воно, воно щось нове відкривало. Наприклад, перший тиждень він був цікавий тим, що ми здивувалися, що у нас вивільнився час. Другий тиждень ми побачили, що прийшли, ну, обставини в нашу сім'ю, які, ну, які, можна так сказати, навіть проблеми. Але ми побачили, наскільки ми поінакше почали на них реагувати. Третій тиждень, наприклад, що ми побачили, для нас от ефективно було, що на третьому тижні ми вже побачили, що Бог давав конкретно молитися за людей глибше. А от це вже зараз четвертий тиждень закінчився, от на четвертому тижні ми, нас здивувало, що от вже ті люди, за яких ми молимося, та, що вони почали самі тягнутися до нас. І от вже мали буквально вчора дуже хорошу зустріч з людиною, за яку, ну, вже місяцями молимося. І ми побачили, як ця людина, ну, вона все-таки прийшла до нас в гості, і Бог, він, ну, Бог він служив.
Я почала по-новому бачити деякі речі. І чоловік мій, який був дуже хворий, Бог ісцілив його під час цього марафону, дав йому так само нове бачення. Я бачу, що він читає Біблію, починає розуміти її, і це для мене є як чудо. Ну, я бажаю, щоб люди почали молитися, і якщо навіть немає бажання, воно прийде. Заставити свою плоть це робити, і через молитву прийде благословіння, відкриються очі, з'єднаються рідні, прийде прощення для інших людей, прийде просто радість, що Бог з нами, і Він нас чує і благословляє.
Пішло мені на збудування, бо я зрозуміла, наскільки я цінна для Господа, наскільки я цінна для е, тої жертви, яку Він приніс раді мене. І те, що я отримала спілкування, і спілкування по-новому з Словом Божим, відкрило всю глибину, всю ширину І всю неймовірну величину Всесвіту Слова Божого, те, що кожен мав би отримати, не тільки я одна. Я би хотіла, щоб багато людей прийшло зі мною до того розуміння, те, що я могла почерпнути в ньому, наскільки правильно, наскільки цінне для мене було це все. Я хочу, щоб приєдналися не тільки от сестри чи брати в церкві, а щоб і мої домашні приєдналися до мене, щоб нести от з собою нести приклад, показати Ісуса в собі, показати людям, щоб вони побачили, що дійсно, що Ісус живе в нас, не десь там, за хмарних висотах, так як от нам колись говорили, але так, щоб ми зрозуміли, що дійсно Ісус в мені, і я дійсно спілкуюся з Ним настільки живо, наскільки з живими людьми. Я би так хотіла, щоб люди відчували це, те саме, що я відчуваю.